Гуртуватися, один одного підбадьорити чи щось інше. Хочуть забити гол. І дуже добре, що така основна частина цієї конференції була така е, і з гумором, і весела, це дуже добре, так повинно бути. Але я при таких нарадах, в яких, в яких я беру в різних організаціях і політичних партіях участь вже двадцять років, завжди собі нагадую ось маленьку відстань з цього місця. три, п'ять, десять метрів. Що там робиться? Якби люди, що там зараз проходять, працюють, працюють в магазині, продають, купують, побачили те, що ми побачили, вони б не сміялися на це, як ми сміялися. І це наша проблема. Те, що ми повинні змінити. Ми можемо це змінити тільки якщо ми маємо організацію. Тому у відповідь для вас, ще раз повторюю, двадцять три секунди. Організації – це є люди, об'єднані спільною метою, які діють спільно. Дуже просто. Є. Пожалуйста. Продовжуємо. Тепер, е, конкретні аспекти цих організаційних принципів. Що стосується комітету. Олесь вже їх окреслив, але я почну з позитиву. Якими принципами, принципами ми повинні керуватися? Перше і, напевно, найголовніше – це активність. І чому наголос в цій конференції зроблено на активність. Що людина нічого не робить. А я завжди, знаєте, в бізнесі, то йдеться про обіцянки. От ведете переговори, то все буде, я це зроблю. Зупиняю людину і пояснюю. Ви щойно сказали слова. Ці слова, слова пішли хвилею в вітрі, і вони зникли назавжди. Вони мене не цікавлять. А ми привикли до слів, так? Пропозиції, обговорення. Давайте так зробити. Організацію цікавить це. Активність. А акція – це конкретна дія. Тільки в Україні треба казати конкретна дія, бо по всьому світі зрозуміло, що дія – це щось конкретне. Але тут вже це дещо так, як сказати, розмита концепція стала, що ми кажемо, ти, ти зроби щось конкретного. Ну, якщо робиш, то мусить бути конкретно, правильно? Активність – це на першому місці. Найважливіший принцип. Нічого не робиш, ну, комітет не для вас, напевно. Друге – це позитивна діяльність. Дуже важливий принцип, важко часом його дотримати. Дуже легко. І в мене така, такий характер і натура. Завжди щось бачу, зайшов, зайшов в харчовий заклад, зайшов сюди, думаю, ну що вони у них тут не помальовано. Розумієте, є просто такий характер і нормальна людська природа. Її треба вміти контролювати в організаційному відношенні, бо активність і позитивна активність ніколи не полягає в тому, що сказати, той не так зробив, той не зробив. Правильно? Зрозуміли? Далі.
Співпраця. Ми ж говоримо про те, як я визначив організацію, організаційний принцип. Співпраця означає працювати разом. Чудово поєднується з цими двома першими принципами. І Олег ще згадував випадки, і вони є і будуть. Коли місцеві осередки більше, ніж їх буде цікавити власна робота, я це всюди зустрічав. В релігійній сфері, політичній сфері. О, він, він дискредитує. Не дуже хвилюйтеся за, за це, бо ми його фізично не зупинимо, чи її. Головне, що ми повинні активно, позитивно співпрацювати. Начебто прості речі. Але я ще раз кажу, загублена, забута наука це в Україні. Останній принцип, такий чи підпринцип організаційності, я б назвав меритократія, дуже важливий. Цей принцип, також про нього згадував Олесь. Йдеться про те, що увага, повага до всіх, хто бере участь в організації, буде виключно залежати від того, що ви зробили і досягли. Місцевими зусиллями, там концерт зорганізували, книжку видали на десять тисяч штук. Що знайшов, ще зробили? Оце єдине, що важливо для організації. Це загальні організаційні принципи. Якщо хочете інші приклади в Україні, де вони чітко виконуються, підіть у Макдональдс. Ви думаєте, це може не серйозно? Дехто усміхається. Я вам скажу, бо ви не знаєте, що два, дві каденції тому назад президент Світового банку сказав публічно, він буде по кілька сотень працівників свого банку відправляти до спеціального університету, якого заснував і тренує своїх робітників Макдональдс. Чому? Там дуже чітко. Людині сказано, ти стоїш при касі, не, не обслуговуєш нікого, піднімай руку, кажи, вільна каса. Тепер, відносно кущового принципу, дуже важливий принцип, це мій власний висновок від, ну, я признаюся, досить е, невдачної діяльності останніх двадцяти років. Що не можна мати одну людину на рівні району чи області. Особливо для громадської організації. Перше, це чисто формальна юридична вимога, а нас цікавить практичний ефект, практична дія. Якщо зробити чудову людину, візьмемо там, я не знаю, Львівську область, він затверджується наглядовою радою головою осередку області Львівської. Хто він? Бізнесмен? Чи він зможе затягнути до своєї структури студентів? Чи, чи він зможе залучити науковців? Чи він їх розуміє? Чи він взагалі знає, чи, чи вони існують? Чи він буде з ними працювати? Яка логіка? Яка логіка?
А це все висновок з того, що, наприклад, в Народному Русі України, де я був у свій час заступником голови секретаріату, були люди, голова обласної організації, який колишній полковник, між іншим, радянської армії, це не є те, що людина, так би мовити, інша, дисциплінована і так далі, в нього є сто чоловік по області. Було вісім років тому назад сто чоловік, сьогодні є сто чоловік, за десять років в нього буде сто чоловік. Він просто більше не потягне. То який смисл його тримати єдиним головою обласної організації? Для нас це не має смислу. Для нас важливо, щоб якщо по одній області будуть науковці об'єднані під в одному осередку, чи двома, чи трьома, чи скільки там студенти в іншому, та це чудово, це єдиний шлях реальний до того, щоб організація росла і ставала більшою і більшою, і набувала якусь вагу. Безумовно, це не так просто. Олесь про це згадував. Але інший шлях – це шлях нікуди. Якщо дотримуватися основних принципів, чотирьох оцих, особливо ось цей останній, співпрацю. Ви не можете співпрацювати, робіть своє. Але не так важливо, що вони роблять. Ну, безумовно, якщо хтось там, я не знаю, вже затверджений голова осередку, стає депутатом районної ради, вступив в фракцію партії регіонів, це треба повідомити. Але це страшна, повірте мені, це страшне дивитися, як чоловік, я вважаю, що це не притаманно чоловікам, пробачте, але це було страшне на це дивитися, як політичні партії цим займаються. Колись У Р П, пізніше Рух і так далі. Оце тільки займайтеся тим, що вони зробили. Це не так важливо. Хтось не так робить, хтось не щось сказав. Це не так важливо. Нас цікавить оце організаційний принцип. В принципі, досить просто. Футбол, правда? Тренер розробили стратегію, він сам не сам вирішив, може власник щось случився, він послухав своїх заступників, тренерів, але виробили стратегію і тактику, і всі виконують. Це дуже просто. Якщо ми будемо це робити на всеукраїнському рівні, тоді це єдиний шанс створити силу, яка буде протистояти будь-кому, не тільки партії регіонів. Секунду. Тут просто дещо Олесь покрив. Ну, я не буду повертатися до е, стратегії, я тільки зроблю е, дві зауваження до цих принципів. Бо вони начебто прості, але знаєте, що таке простий принцип? Його найважче дотримуватися. Ось в мене лишня вага, я знаю, що треба менше їсти, але чомусь не виходить.
Це також стосується е, того, що ми називаємо орговик чи організаційна робота. Бо, допустимо, я наймаю дієтолога за гроші, який повинен там зі мною тренером бути, стежити за моєю дієтою, проходить місяць, я йому дзвоню, що таке, я вагу не втратив. Він каже, секундочку, це ж ти повинен втрачати цю вагу. Так само з організаційним принципом. Це стосується кожного нас, із нас. Ми повинні бути організовані. Є час для дискусії, є час, щоб, щоб сісти за пиво, чи час творчий, чи інший гумору. Це чудово, це треба. Але це є основа будь-якої організації, яка хоче нарости, щоб мати достатньо сили, щоб її дотримувалися. Бо чому організації переважно не, не ростуть? Люди прийшли, пішли. Якщо стежити за, тільки за тими ініціативами, великими ініціативами, це відомі люди, Павло Мовчан, Іван Заєць, той же Дмитро Павличко, скликали три великі збори тільки в Києві людей. Один із цих зборищ було два дні, де в будинку вчителя спочатку люди збиралися, пізніше на робочій секції. Третій день нічого не залишилося від цього, нічого абсолютно. Поговорили, розійшлися. Допоки нас об'єднує, ми просто розуміємо базовий принцип, є шанс, що ми можемо створити організаційну структуру. Що це дає? Хтось хоче спробувати відповісти? Що дає організаційна структура, чітка, будь ласка?
Координацію дій, як мінімум.
Ну так, але в подальшому. Кінцева мета. Не захист української мови, але реально конкретно. Ефект який?
Зміна системи.
Як як?
Загальна зміна системи.
Відстоювання, відстоювання своїх інтересів.
Ефект мультиплікації досягнутий.
Ні, може трохи не зрозуміли.
Ефективна зміна.
Це дає силу! Силу!
Мультиплікація, правильно.
Кожен окремо, це ж перший рисунок. Кожна з окремих ініціатив по Україні працює. Є якийсь ефект, безумовно, часом його важко оцінити, важко якось порахувати. Але окремо, ну, мене враження, навіть за підтримкою, пасивною підтримкою загальної кількості населення України. Не можу сказати, що на Сході якесь вороже ставлення до української мови чи до українців. Загалом. Північна частина Луганської області говорить сьогодні переважно українською мовою. Є окремі випадки, це Севастополь, частково південне узбережжя Криму, але це дуже маленька частина України. В цих умовах не створити широку громадську організацію чи рух можемо заважати тільки ми, якщо ми не розуміємо, що це таке організаційний принцип. Він має абсолютно пряме застосування майже до кожного кроку, що ми будемо робити в рамках цієї громадської діяльності, зараз і в подальшому. Чуєте, що хтось, пробачте, про кольор, вгору, вниз, мені все одно. Рисуйте вертикально, зробите фільм, якого побачать три мільйони людей, про якогось повстанця, чи про героїв Крут.
І молоді люди, пацани, які сьогодні, ну не те, що це, вони проходять тут поруч з нами по тротуару, вони загоряться ідеєю, о, то такий чувак був. І мені байдуже, який той прапор. Чому? Бо його завжди можна виправити. А той факт, що лю- з людьми ніхто не може працювати і на них впливати, оце наша проблема, це наше завдання. Єдиний спосіб вирішити його – це через організаційний принцип. У мене все, дякую.
Так, я думаю, що зараз буде запитання, чи...
Я взагалі то проти запитань, бо...
Так? А.
Ні, я кажу, бо якщо тут це настільки прості речі, ну Макдональдс його застосовує.